Двоє клієнтів вбили кропивницького таксиста. Зарізали заради наживи. Серед підозрюваних школяр. Водій таксі зник безвісти в понеділок. Останній сигнал телефону зафіксований о 10 вечора в районі аеропорту обласного центру. Знайшли чоловіка за 2 дні. Подробиці далі.
31-річний таксист отримав замовлення від оператора і виїхав за адресою клієнтів. Через деякий час перестав виходити на зв'язок. Стурбовані родичі забили на сполох. Розповіли, зниклий хороший сім'янин і турботливий батько трирічного хлопчика. Раніше ніколи не змушував за нього хвилюватися. Поліція розпочала пошуки.
Поліцейські за добу розкрили особливо тяжкий злочин – вбивство водія таксі. Подія справедливо викликала суспільний резонанс, адже чоловік добре характеризувався серед людей, які його знали.
Знайшли тіло таксиста з тілесними ушкодженнями в багажнику його ж авто на виїзді з міста. Працівники карного розшуку з'ясували, хто були останні пасажири таксі. Це двоє кропивничан. Одному 27 років, поплічнику 15. Учня затримали прямо у школі, товариша вдома. До вбивства вони готувалися завчасно, планували викрасти машину і продати її.
Сказав, типа, зробимо по-другому, типа, ми поїдемо покатаємося, а потім, типа, я його ножом бахну.
Коли таксист під'їхав, клієнти попросили відчинити багажне відділення, начебто для того, аби покласти сумки. Як тільки потерпілий повернувся до них спиною, старший нападник кілька разів вдарив водія ножем.
Ривком в бок пирнув цього ж мужика. Ну, я в цей момент стояв, ну, метра три від цього всього, ну, від машини. І він в цей момент крикнув, типа, іди помагай, що ти там стоїш. Сказав зажати йому рот. Я держав йому рот, щоб він не закричав. Я його ударив пару раз кулаком в голову.
Машину вирішили вже не продавати, бо злякалися. Щойно на дворі стемніло, тіло таксиста вивезли на його автомобілі за місто та залишили на узбіччі дороги. Повернулися додому, спалили закривавлений одяг і ніж у дворі.
Він там ще, получается, взяв отсев відро, почав засипати сліди крові.
Нападникам загрожує до 15 років тюрми або довічне ув'язнення. Сергій Михайлін, Ірина Дєдушева. День за днем.